Вітаю гостей і підписників каналу Bodr двадцять три. Сьогодні хочу з вами обсудити дуже важливу тему перед виходом D L C, а саме пояснення історії Скіфа і її завершення. Як ви розумієте, канонічним кінцем є те, що Скіф сам ліг у капсулу, перед цим встановивши артефакт серця Чорнобиля. Але у кінці G S C зробили сюжетний крюк чи заохочення перед D L C додумувати кінцівки і реалізацію своїх задумів про те, що Фауст перетвориться на доктора чи доктор перетвориться на Фауста. Як на мене, це просто логічно все пояснюється тим, що, по-перше, ми побачили, як доктор злився з зоною, загинув, а по-друге, ми під час проходження власноруч вбили Фауста. Тому це, можливо, послання від зони у вигляді наведеної ілюзії, щоби трошки збити нам карти з толку. Але, як ви розумієте, в нашій кінцівці ці обидва персонажі мертві. Побачимо, що G S C запланує в D L C, можливо, вони ще самі до кінця не визначились, які будуть сюжетні крюки далі. Але все ж ми розуміємо, що канонічним кінцем буде те, що Скіф самостійно прийняв рішення дати зоні волю. З подачі, звичайно, доктора, але все ж таки це його вибір. Вибір дати й свободу. Побачимо, що G S C запланує і як воно реалізується, які будуть локації теж під питанням, але все ж таки Холодний острів та інші вирізані під час розробки, можливо, будуть додані. Також чекаємо Лиманськ, це найголовніше, тому що дійсно будуть ностальгічні спогади з чистого неба і так далі. Ну, а ви, пані та панове, хлопці та дівчата, пишіть у коментарях свою версію кінцівки Скіфа і чому G S C показала саме такий ролик з доктором Фаустом, Фаустом, вибачаюсь, і <laughs> або це один і той персонаж, або це все-таки наведена ілюзія, як я вже і кажу. Так що так, чекаємо, сподіваємося і віримо. Ну, а якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити у дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які будуть виходити. Не забувайте донатити на З С У, це наш найкоротший шлях до перемоги. Все, усім дякую і до нових зустрічей у радіоефірі. Всім па-па, чекаємо на D L C.